Він перший розповів про катівні ен ка ве ес. Письменник, який відкрив очі всьому світу про жахливу комуністичну ідеологію та про трагедію українського народу. Сьогодні говоримо про Івана Багряного. А з вами Аня, викладачка української літератури в онлайн-школі TURBO zno. Почнемо з того, що справжнє прізвище письменника Лозов'яга, яке зазнало русифікації на Лозов'ягін. Згодом автор візьме загальновідомий псевдонім Багряний. Під впливом захоплення творами Миколи Хвильового в текстах його улюблений епітет «Багряний» виражав революційно-романтичне поривання. У шкільних підручниках розповідають загальновідому історію про те, хто такий Іван Багряний, але що саме вплинуло на його світогляд з дитинства. Народився Іван другого жовтня тисяча дев'ятсот шостого року в селі Куземи на території сучасної Сумщини. Дитинство Івана минуло в цьому ж селі і було типовим для українських селянських родин перших десятиліть ХХ століття. Хлопця привчали до роботи, він допомагав по господарству, пас корів. Перебуваючи біля землі, на природі, Багряний із дитячих років фізично загартовувався. Навчатися Багряний почав за царської влади. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році у шестирічному віці вступив до церковно-приходської школи. У її стінах з'явилися перші його вірші. Поезії були написані українською мовою, і саме це стало першим конфліктом майбутнього поета з існуючою системою. У ці роки на формування світогляду Багряного значний вплив мали збірки байок Глібова та Катерина Шевченка, які хлопець дістав за царських часів нелегальним шляхом. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Багряний вступив до Охтирської профшколи вивчати слюсарну справу. Проте, відчувши покликання до малярства, він залишив навчання і вступив до Краснопільської художньо-промислово-керамічної профшколи на Харківщині, в якій навчався протягом двадцять перших — двадцять третіх років. Далі він вирушає працювати на Донбас. Проте робітнича кар'єра письменника тривала недовго. Його тягнуло до поезії, мистецтва. Усе пережите, побачене й осмислене вимагало іншого, мистецького вираження. На долю молодого хлопця випало чимало випробувань. У тисяча дев'ятсот двадцятому році чекісти жорстоко знущалися з його дядька і дев'яностодворічного дідуся на пасіці. Їхня трагічна невинна смерть, яку він бачив на власні очі, залишила глибокий слід. Іншого дядька відправили на Соловки, звідки він так і не повернувся.
Далі розкуркулення, голодомор, примусова колективізація, свавілля місцевої влади і камера-одиночка ге пе у. Після відбування п'ятирічного заслання на Далекому Сході Іван Багряний у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році втікає на волю і переховується, пізнає суворі, але чесні закони тайги – життя українців у вигнанні. Що залишалося письменнику у вигнанні? Після сталінських таборів в Івана є лише один шлях – еміграція. За кордоном Багряний разом з однодумцями восени тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року засновує мистецький український рух «МУР», який пізніше в С Ш А переросте в об'єднання українських письменників «Слово» у центром у Нью-Йорку. У місті Новий Ульм він також створює Українську революційно-демократичну партію та її друковані видання – журнал «Наші позиції» і газету «Українські вісті». Розпочинається активна письменницька і публіцистична діяльність Багряного. У повоєнні роки пише памфлет «Чому я не хочу вертатися до ес ер ес ер», який став відповіддю на облудні заклики радянської пропаганди і безсоромні дії західних урядів, котрі сприяли насильницькій репатріації біженців до ес ер ес ер. Взагалі, Івана Багряного ми сприймаємо як літературного опозиціонера. Його поезія відзначається емоційною свободою, виразністю, насичена народними мотивами і пронизана гострою іронією та сарказмом, що різко контрастувало з темами та ритмами офіційної поезії того часу. Письменник залишив чималий доробок у різних жанрах, але найбільшу популярність здобув саме своїми романами. І його першим великим твором стали «Тигролови». Що відомо про цей твір? Історія написання твору варта уваги. Довідавшись, що його розшукує гестапо, Багряний переховується у будинку дирекції відпочинкової оселі, в якій, до речі, за чотирнадцять днів написав роман «Тигролови». Перебуваючи у Моршині, Іван Багряний багато розмірковував над планом своїх подальших дій. Пізніше він писав, що йому дуже імпонували чутки про українську національну партизанку, про ліс, і вся його увага була прикута до того, як би до того лісу добратися, а вже там, зі зброєю в руках, якось буде охотніше. В основу роману покладено події, що сталися під час відбування автором заслання на Далекому Сході. Його герой Григорій Многогрішний – образ яскраво біографічний, адже він увібрав у себе чимало багрянівських рис характеру. А переживання страшного державного злочинця і його природи в тайзі – частина долі Івана Багряного. Письменникові належить і той девіз, що допомагає вижити його героєві при несприятливих обставинах. Ліпше вмирати біжучи, ніж жити гниючи.
Загадковий далекий схід, що так вабив безземельних, спраглих волі українців, і глухі нетрі тайги, у яких принишкли концентраційні табори. Тільки уява по-справжньому великого художника могла витворити символічну картину паралельного існування в одному часопросторі двох світів – пекла і ілюзорного раю. І ці два світи уособлені в символічних образах двох потягів експресів, що шалено летять крізь величезні простори. Не випадково в спецешелоні ен ка ве ес автор бачить долю, прославляючи її до образу символу непокірної України. Такими були жорстокі реалії тогочасного життя. Таким же мужнім і несхитним показано іншого героя – Андрія Чумака в романі «Сад Гетсиманський». Багряний перший розповів світові про страшні катівні ен ка ве ес. Правдиві описи тюремного ув'язнення головного героя засновані на особистому авторському досвіді. Показуючи переживання, душевні муки, страждання свого головного героя, Іван Багряний психологічно переконливо демонструє стійкий опір добра злу. На думку письменника, людина – це найвеличніша з усіх істот. Людина – найнещасніша з усіх істот. І людина – найпідліша з усіх істот. Саме цим творчість Івана Багряного і є особливою. Це її найприкметніша риса. За будь-яких обставин письменник не показує людину жертвою, котру знищило тоталітарне пекло. Особливість – завжди непереможений герой, що уособлює в собі увесь вільнолюбний український народ. Чи переконала я тебе, що українські письменники – це не лише про село і наймитів? Романтик Іван Багряний мріяв бачити своїх земляків вільними від будь-якого пресингу. У цьому письменник бачав запоруку щасливого майбутнього українського народу. А біографія якого українського митця вам імпонує? Діліться в коментарях. А з вами була Аня, викладачка української літератури в онлайн-школі TURBO zno. До нових зустрічей!